Друзі, вітаю! Ще один продукт, про який хочеться розповісти, оскільки це продукт на кожен день. Це корисна мікрофлора. Чому її потрібно приймати абсолютно всім? Сьогодні всі ми їмо продукти з супермаркетів, без цього не обходиться, і відповідно ми вживаємо щодня антибіотики, стабілізатори, підсилювачі смаку, загущувачі, консерванти, фарбники і так далі. Все те, що сьогодні промисловість додає в продукти, і те, що не треба нашому організму. Все це вбиває нашу корисну мікрофлору, і найкраще, що ми можемо зробити, одна капсулка суперфлори в день, це по ціні вісім гривень. І це п'ять мільярдів бактерій в одній капсулі. І це зараз найнижча ціна на ринку. Ви можете порівняти склад і потужність тих продуктів, які є в аптеці, і ви нічого подібного не знайдете. Кватробіотик – це новий наш продукт, нова серія пробіотичних засобів, де є дванадцять мільярдів корисних бактерій в одній капсулі. Це взагалі супербомба, якої немає на ринку. Це просто, легко, швидко, і я це раджу всім.